Ну, ще така для міста характерна ситуація: збільшилась кількість води, яка скидається з Каховського водосховища, і рівень Дніпра, а Нова Каховка якраз розпочинається там, де межа між водосховищем і Дніпром. Рівень води в Дніпрі збільшився, а рівень води в водосховищі, на жаль, зменшується. До цього часу в основному з тих зруйнованих шандорів вода з більшої кількості спадала. Тепер є шум і скид води, тільки важко розібратися, бо охороняється територія, чи це як холостий ход через машинний зал, чи шандори, які прямо біля машинної зали знаходяться. Але кількість води, скидання води йде достатньо збільшеною, чим зазвичай, у нижню частину Дніпра, відповідно, рівень води у Дніпрі піднявся.
Пане Володимире, управління об'єктом Каховська ГЕС, воно під окупантами зараз, так?
Так. З першого дня війни.
Чого вони намагаються добитися, на вашу думку, цими діями?
Ще раз, будь ласка, повторіть питання.
Чого вони намагаються добитися цими діями? Ну, тобто ми ж розуміємо, що це механічного характеру ситуація, тобто вони намагаються чогось добитися.
Ну, мені важко сказати. Єдине, я ще так думав, може, вони хочуть, щоб рівень води в плавнях підняти. Може, це якимось чином пов'язане з острівною частиною нижньої частини Дніпра. Ну, я не можу точно сказати, це лише власні здогадки, але рівень води у нижній частині Дніпра піднімається, а іншої причини для себе я не визначаю, крім цієї, що я озвучив.